Всім доброго дня! Хотів би почати розмірковувати над такими питаннями, як основи християнської віри, чи початки християнської віри, чи там, не знаю, називають по-різному, але все ж таки, з чого все починається? І починається все з такого, здавалося би, звичайно церковного слова, як покаяння. Але питання в тому, що хоча люди і знають, що таке слово існує, мало хто знає, що воно насправді, яке має значення. Якщо зазирнути в значення самого слова і перекласти його дослівно на нашу мову, то ми можемо отримати наступне. Покаяння – це зміна, причому не просто зміна, а зміна нашого мислення, це зміна нашого відношення, це зміна нашого ставлення, це зміна наших цінностей, це зміна нашого характера, через що відбувається в подальшому зміна всього нашого життя. Таким чином, ми маємо наступне, що коли ми чуємо слово «покайтеся», це не має значення просто визнати, що ти там правий чи не правий. Це має значення того, що нам потрібно почати змінювати наше єство, почати змінювати наше внутрішнє я, почати змінювати нашу сутність. Якщо ця сутність не змінюється, якщо в цьому нема такого процесу, в цьому покаянні нема процесу зміни нашої сутності, то в принципі це і не покаяння. Це просто визнання, що ну не прав, ну зробив, ну знаю, що погано, але не відбувається того процесу, до якого кличе нас наш Господь. Ісус Христос сказав: покайтеся. На українській мові Він би сказав би наступне. Сказав би: змініть ваше мислення, змініть ваше ставлення, ваші цінності, ваші принципи, ваш характер, і тоді ви побачите, як зміниться життя. Хай ваше життя зміниться на краще, будьте благословені, покайтеся.